Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри. Мене звати Ніла. Є інформація про події, які мають відбуватися у березні 2023 року. Тому давайте розглянемо, що нас очікує в цьому календарі. Також пам'ятаємо, що дати можуть змінюватися, а події або додаватися, або забиратися, як це було, наприклад, з островом монстрів цього місяця. Але в основному розклад і порядок подій будуть саме такими. Отже, цей місяць належить стихії святині, і заправляти ним буде ГМ Гіліган. Ви вже, напевно, щось та й чули про цього героя місяця. Цей ГМ буде настільки відстійний, що про нього навіть вже гуляють меми в інтернеті, а Балур на його фоні просто красунчик. Я все ще сподіваюся, що це жарт розробників, але побачимо вже на релізі 1 березня. Отож, лишаємо його поки що в спокої і переходимо до нашого календаря. Події кінця лютого переходять на березень. І до 2 березня триватиме завітний квест, а до 4 березня буде війна трьох королівств. Також до 13 березня ще триває івент «Сезон любові». З 2 по 6 відкриється тремтіння безодні, а рекомендованими героями будуть Елізабет, Хульда та Філеас Фог. Костюмів поки що не було анонсовано на героїв безодні. Також може бути, що 3 березня одразу після завітного квесту буде завітний виклик, але, як і минулого разу, це інформація 50 на 50, тому майте на увазі. З 6 по 8 буде схід Атлантиди, і рекомендованими героями будуть Тетіс та новий костюм на Місандру, а ще старі герої місяця Елрадир та Арфаніас. А з 8 по 13 березня доведеться об'єднувати зусилля друзям по альянсу, адже відкриється квест альянсу Мушкетери. Має бути доданий новий герой, п'ятизіркова Міледі де Вінтер, чотирьохзіркова Кіті та трьохзіркові Фелтон та Планше. З 13 по 16 буде доступна Вальгала на вік, а в рекомендованих героях будуть новий костюм на Одіна, костюмована Гев'йон та просто Фенрір. З 16 по 20 відкриється п'ятий сезон Дюн і буде доданий ще один п'ятизірковий герой Анубіс. А також в рекомендованих будуть Маат та Клеопатра. А ви вже пройшли п'ятий сезон повністю, чи ще намагаєтесь це зробити? З 20 по 23 зустрінемося зі старими героями місяця в таверні легенд. Також в рекомендованих мають бути нові костюми на Ареса та Зімкіфу і костюмована Аласі. А ще 20 березня має бути вже цього разу Острів монстрів, бета-версія, і триватиме до 24-го. 23-го розпочнеться фестиваль подій 2, де можна буде зустріти старих героїв, наприклад, цирку і інших, а також нових. Рекомендованими героями будуть Нарціса, Ейора і Пушок, та має вийти новий герой Беладонна. Триватиме до 27 березня. 27 березня стартує івентова сезонна подія Спрінгвейл, яка триватиме до 1 травня. І до неї теж вийдуть декілька нових героїв. З 27 березня до 29 прилетить міфічний титан стихії природи Баба Яга. А ще з 27, але вже по 30 березня буде конкурс стихій для героїв вогню. А новими героями будуть Доран та Ігнасіо. Дуже насиченим буде 27 березня. І завершиться місяць березень тремтінням безодні. А в рекомендованих героях будуть Ліденброк, Доктор Моро та Гарджамала. З подіями все, а тепер предмети для переродження та емблеми. Цього місяця буде квест, щоб отримати ефіри святині орієнтовно з 5 по 10 березня. Розклад емблем. 1 березня отримаємо емблеми бійця та варвара, 5-го церковника та друїда, 8-го чаклуна та мага, 12-го паладина та рейнджера, 15-го варвара та розбійника, 19-го церковника та монаха, 22-го мага та бійця, 26-го друїда та рейнджера і 29-го чаклуна та розбійника. Предмети для переродження будуть наступні: 6-го тонік, 13-го телескоп, 20-го тактична книга, 27-го отруєні дротики. І залишилася ще інформація про турніри. 5 березня розпочнеться реєстрація на турнір для п'ятизіркових героїв без синього кольору. Режим пришвидшена мана. 12 березня реєстрація на турнір для чотирьохзіркових героїв без лікування, всі герої дозволені. 19 березня реєстрація теж для чотирьохзіркових героїв без синього кольору. Режим стрімка атака. І 26-го турнір для трьохзіркових героїв без жовтого кольору з режимом пришвидшена мана. Ось такі події нас очікують протягом березня. Як я вже і говорила, можуть бути зміни в розкладі, але, думаю, незначні. Як завжди, посилання на фото календаря я залишу в описі під цим відео. Пишіть у коментарях, яку подію ви найбільше очікуєте, і ставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось. І не забувайте підписуватись, це допомагає розвитку каналу. На цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!